Я вважаю, що дебати, вони повинні бути постійно, тому що в дискусії якраз і має народжуватися та істина і на посилення навіть тих програм, тих команд, які зараз працюють, хоча вони не є в парламенті. Вміння вилучити якусь новину, якийсь новий сенс, якусь думку, особливо у свого опонента, знайти порозуміння в процесі дискусії – це те, чого завжди бракувало українському суспільству, коли існували, здається, непримиренні точки зору, і люди між собою конфліктували. А через дебати якраз ми маємо можливість знайти шляхи рішення, що дуже важливо зараз.
Тож, якщо ми говоримо про демократичне суспільство, то дебати лежать в основі того, як би мало функціонувати урядування в такому суспільстві. Якщо ми говоримо про політику і варіанти прийняття різної політики, то, власне, це має вироблятися на підставі дискусій і дебатів між тими сторонами, які є заінтересовані в тому чи іншому вирішенні питання. Тому розвиток або відновлення дебатування в Україні є дуже важливим, власне, з цієї точки зору, як певного способу прийти до тієї позиції, яка буде найбільш прийнятна для тих, хто зацікавлений у вирішенні того чи іншого питання, або загалом зацікавлений в тій чи іншій темі.